Простір для тимчасового перебування дітей з інвалідністю відкрили у Томашпільській громаді. Діти можуть провести час у безпечному середовищі, доки їхні батьки на роботі або відлучились у справах. І цей час з дітлахами займатимуться фахівці. З нами на зв'язку Мирослава Хохлова, соціальна менеджерка Центру життєстійкості та консультантка всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» у Томашпільській громаді. Мої вітання.
Доброго дня.
Хто може скористатися послугою та за якою процедурою батьки можуть залишити дитину на тимчасове перебування?
Послугою можуть скористатися батьки дітей, е, які мають е, інвалідність. Е, Як вони можуть, вони можуть до нас просто звернутися, заповнити вхідну анкету, де вказати, які потреби у них існують. Потім фахівець із соціальної роботи здійснює акт оцінки потреб. І якщо ми ці послуги надаємо, ті, які в них, які вони вказали в потребах, то ми послуги надаємо спільно з психологами і фахівцями соціальної роботи. Якщо ми не надаємо спектру тих послуг, яких потребує та сім'я, ми перенаправляємо у відповідні організації.
Як організовано роботу безпечного простору для дітей з інвалідністю саме у Томашпільській громаді?
Наш простір організовано на базі Центру життєстійкості. У нас організований дитячий простір, а саме дитячий куточок, де присутні розвиваючі ігри, дитячий басейн, м'який, м'який куточок.
Якщо говорити саме про підхід до дітей, то які ж спеціалісти працюють із дітьми у цьому просторі та які активності тут організовують для клієнтів?
У Центрі життєстійкості працює два психологи та два фахівці із соціальної роботи. Заходи проводяться як індивідуальні, так і групові. Це вже залежно від самих діток, чи можуть вони працювати в групі. Якщо не можуть, то тоді послуги надаються індивідуально. Заходи ми проводимо для таких діток здебільшого арт-терапевтичні. Тобто це малювання, ліплення, що спрямовано на розвиток моторики, мислення, врегулювання емоційного стану.
Пані Мирослава, дякуємо, що доєднались до нашого етеру і дякуємо за втілення таких насправді важливих ініціатив.
Дякую. Ще хочу додати, це ініціатива начальника головного управління Національної соціальної сервісної служби Наталі Квят. Вона так надихнула нас на цю послугу, і ми центри життєстійкості підхопили і зараз втілюємо кожен на, на місцях. Це дуже гарна ініціатива, адже це гарна можливість для діток корисно провести час, І, і розвиватися, і спілкуватися. А для батьків це шанс зайнятися своїми справами. Адже інколи найкраща турбота про дитину – це спочатку турбота про себе, тому що саме батьки повинні бути в ресурсі для того, щоб, ну, могти підтримати свою дитину. Саме для того ми е, надаємо таку послугу.
Ще раз вам дякуємо за участь в етері і на все добре. Нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Мирослава Хохлова, соціальна менеджерка Центру життєстійкості та консультантка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» у Томашпільській громаді.